Портфоліо перший раз фармацевти понесуть до першого березня двадцять шостого року, так? І це буде те портфоліо, яке е, <clears throat> за минулий рік, тобто за поточний двадцять п'ятий рік. І виходить, що вже в цьому році самі фармацевтичні працівники, ну, вони мали скласти, заповнити всі ці, ну, розділи, показати їх своєму там керівнику, що його все влаштовує, і, ну, відповідно, по ньому проходити безперервний професійний розвиток.
Якщо керівник бачить якусь необхідність е, свого підлеглого розвиватись в ту чи іншу сторону, в тому чи іншому напрямку, він може це зазначити в портфоліо. І так само приміточка один, е, опис компетентності, які планується здобути. Дивіться, це опція для заповнення обов'язково, тому що людина має складати план свого розвитку, має бути свідома в своєму професійному розвитку. Але якщо на наступний рік ви бачите, що це не сталося, да, тобто ця компетентність не здобута, то це не означає, що не треба атестувати. Означає, що або треба наголосити, що, будь ласка, все ж таки розвивайся, або, можливо, ця необхідність, вона втратила свою, ну, таку, знаєте, що життя триває і вирішили, що та компетентність вже не є необхідною. Тобто ця опція не є обов'язковою до виконання. Бо люди думають, що якщо вони план написали в минулому році, мають обов'язково його виконати. Ні, це не обов'язково.
Дякую, Марія Олександровна. Колеги, дійсно, у нього немає такого директивного характера, що якщо ти не виконав, то все, тебе не атестують. Ця ідея була в тому, щоб все ж таки до Б П Р був неформальний підхід, аби бали набрати, аби сертифікат, папірець принести. На жаль, багато років була ця формальність. А ми для того, щоб Б П Р проходив свідомо. Якщо, наприклад, заклад бачить, що йому треба розвиватися в тому чи іншому напрямку, що колективу, працівникам треба саме у ці компетентності пріоритетно, то бажано їх вже вписувати в портфоліо, і потім, коли ви будете обирати, які заходи Б П Р, не аби які, а більш свідомо обирати з тематики те, що вам треба, і ви це зафіксували в план. Але все рівно потім в звітній частині ви будете вже писати факт, що ви там пройшли. І е, сьогодні будь-який захід Б П Р, він обов'язково повинен мати програму, і в програмі зазначено, які компетентності здобуваються, і ви звідти будете чітко виписувати, да, яку компетентність здобули. Ну, але головне, що якщо раптом не спрацювало те, що в плані і, і в, у факті, це точно не смертельно. Річну норму, наприклад, циклом спеціалізації, ви можете так всю річну норму закрити, якщо проходили на іншу фармацевтичну спеціальність, спеціалізацію, наприклад, там на фармацевтичну косметологію.
Але іншими видами заходів ви не можете одним заходом більше як піврічної норми набрати. Як мінімум два види заходів протягом року мають бути пройдені для того, щоб здобути необхідну норму. З врахуванням нових правил атестації, чи треба якісь матеріали надсилати на Держлікслужбу, да? Чи є такий обов'язок? Ну, такого обов'язку не передбачається, в принципі. Тут ми більше покладаємось на свідомість самих от закладів охорони здоров'я, керівників і кадрових служб. Єдине, з часом ми будемо дивитися, якщо побачимо, що є зловживання і не зовсім, скажімо так, да, виконуються ці вимоги, то може бути певне підсилення вже в ліцумовах, да, дев'ятсот двадцять дев'ятих. Підтвердним документом участі працівника у заході є сертифікат тренера, так, додаток шостий. Просимо надати роз'яснення, яким чином можна отримати сертифікат тренера та яка організація або установа уповноважена його видавати, і чи встановлені вимоги та форми та змісту такого сертифіката для підтвердження балів Б П Р.
Вимоги до сертифікату у нас є в постанові, є в двісті вісімдесят першому наказі, є в нас на сайті. Є питання щодо сертифікату тренера. Провайдер видає сертифікат тренера. В Україні немає акредитації тренерів на сьогодні, тому відповідальність за якість, за підбір тренерів несе повністю провайдер, вибирає, кого залучати тренером, і після проведення заходу видає такому доповідачу сертифікат тренера.
Просимо надати роз'яснення, де відбувається атестація посади керівник та працівників, ну, громадської спілки. Сама посада керівник не атестується, у нас атестація йде за спеціальностями, і дві основні спеціальності – організація і управління охороною здоров'я і організація управління фармацією для керівників фармацевтичних аптечних закладів. Тому атестація передбачається за цими спеціальностями. Ну, я так розумію, наразі нас цікавить організація управління фармацією. І тут, в принципі, треба орієнтуватися пунктом другим розділу другого, який я на початку зачитував, що працівники сфери охорони здоров'я, які в тому числі працюють у профспілкових організаціях і громадських об'єднаннях, що проводять діяльність у сфері охорони здоров'я, вони проходять атестацію не за місцем роботи або в департаментах охорони здоров'я, або в територіальних органах Держлікслужби відповідно до адміністративно-територіальної належності на підставі поданої до цього суб'єкта проведення атестації заяви.
Якщо в цьому році, наприклад, от за двадцять п'ятий рік фармацевти не наберуть п'ятдесят балів, чи асистенти фармацевтів не наберуть тридцять балів. От яка історія з позиції керівника е, аптеки має бути, чи керівника аптечної мережі, власника? Що, які міри прийняти до працівника, який е, не подасть В своєму портфоліо тридцять асистент фармацевта чи фармацевт п'ятдесят?
По суті, по суті, в самому порядку атестації санкції не прописані, да? Ну, е, для тих, хто там річну норму не виконав. От, е, але е, сьогодні проходження Б П Р – це кваліфікаційна вимога. І кваліфхарактеристика, і вже професійний стандарт, так, е, і порядок атестації, він каже, що зобов'язаний, це є, ну, якби кваліфікаційна вимога. Якщо людина це не виконує, вона не виконує вимоги до своєї професійної кваліфікації. І насправді тут можна включати самі навіть погані, так, сценарії.
Ну, тобто звільняти не будуть, бо кадрів не вистачає.
Ну, дивіться, у вас є працівник, який е, свідомо не виконує вимогу законодавства. Ви його попередили, він знає, він знав це вже півроку, і він свідомо не виконує вимогу законодавства. У вас є, в принципі, по наказу, якщо ми бачимо санкції, і ми розуміємо, що якщо він в цьому році не набрав балів Б П Р, в наступному році він їх не набере знов. Да? Не те, що не набере знов, а в наступному році, навіть якщо він набере, в цьому році в нього вже провал. Це ж буде вже п'ятирічний період, в нього вже поламаний, ми вже зрозуміли, да, на цьому етапі. Потенційний варіант – це відновлення діяльності своєї професійної через спеціалізацію. Тобто він втрачає всі свої, по суті, кваліфікаційні рівні, іде на спеціалізацію, відновлює сертифікат спеціаліста, і його атестаційний період від сертифікату спеціаліста починається новий. Далі, ви як роботодавець можете вирішити, чи ви взагалі його відстороняєте від роботи, він нічого не робить, не заробляє, тільки спеціалізація, да, а потім. Або ви його переводите на посаду стажиста з відповідним матеріальним забезпеченням до того моменту, коли він відновить свій сертифікат. Ну, це отак от, якщо ми говоримо про формальний підхід до виконання вимог законодавства.
Я просто стикнулася з критичним ставленням, власне, від власників мереж. Тобто я представник президент громадської організації і проректор навчального закладу.
Ми, я просто хочу, щоб ви нас, я розумію, я хочу, щоб ви нас зрозуміли. Дивіться, я хочу, щоб ви нас зрозуміли.
Так.
Ми зарахували мінімальний обсяг балів Б П Р всім, без винятку, починаючи прямо наказом з двадцять першого року, з двадцять першого, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. Єдине, що людям треба було зробити, і це не важко, зважаючи на кількість заходів Б П Р, і в тому числі безкоштовних, це набрати в двадцять п'ятому році необхідний обсяг балів Б П Р. Ну вже давайте припинимо гратися в школярів, правда? Ну якось воно вже не...
Відсотків. Я ці заходи сама проводжу, і я, я вас абсолютно підтримую, я абсолютно згідна. Ну і, і просто зустрічаю агресію від власників мереж, які говорять, а на що це таке треба було, тим більше війна, для чого ця реформа? Раніше було курси і все легко, хоча я, наприклад, вважаю, що курси – це, це десь порядок тої совдепії, від якої ми маємо рухатися е, в сторону євроінтеграції. Тому, навпаки, тільки за.
Ну, перше,
Дякую
Можна ж
не заборонено проходити курси, да?
за, дякую за аргументацію.
Перше, не заборонено це проходити. Друге, Власник має розуміти, що це не для МОЗу, не для Держлікслужби і не для закладів вищої освіти. Це його працівник. І його працівник має бути кваліфікованим. Чи він думає, що він свого некваліфікованого потім звільнить, коли той не пройде атестацію, візьме чийось іншого кваліфікованого, такий підхід може бути ще, да? Що мені не треба, мені не досуг, ладно, хай йде, візьму іншого, того, що кваліфікований, навчився, атестований, красивий. П'ять років його помучаю і знов вижену. Ну, це ж теж, ну, давайте будемо свідомими всі, і власники, і працівники, і органи влади. Дякую.
Олександрівна, дозвольте питання. Е, На практиці ми е, е, зустрічаємося з такими випадками. Наприклад, е, фахівець має вищу освіту, але чомусь е, йому в трудову книжку записують, що він касир, тому що він якісь курси не пройшов, або він не вспів пройти, або раз в п'ять років, незрозуміло. Можливо, ми цю опцію і для всіх роз'яснимо. Я дивлюся, що тут є представники великих мереж, щоб не понижувати також і нашого фармацевта. І тим більше ми зараз почули нове, е, новий вислів стажист. Можливо, стажист писати, це буде все-таки не касир, а людина поки на навчанні стажу, е, сп- спеціалізації два місяці, вона буде стажист, а не касир. Можна?
Так, давайте е, спробуємо пояснити, можливо, мені Сергій Геннадійович допоможе. Давайте я поясню нашу позицію. Ми, е, власники мережі, вони бачать працівника, да? Їм потрібен працівник. І якщо він не проходить якісь курси, втрачає свою кваліфікацію, то вони готові взяти його на посаду, на посаду касир, і він, по суті, виконує ті самі функції. Але ми маємо розуміти, що це людина. І ця людина, поки вона касир, вона повністю втрачає кваліфікаційний рівень. Для того, щоб в майбутньому десь в іншій аптеці йому працювати саме фармацевтом, йому треба буде йти на цикл спеціалізації, відновлювати свою професійну кваліфікацію. Це перше. Друге, ми розуміємо, що людина стає старшою, рано чи пізно піде на пенсію. І в неї, по суті, поки вона касир, немає професійного стажу. Далі вона приходить в пенсійний фонд, починає нараховувати собі пенсію і має клопіт. Це процес е, двосторонній. Перше, це процес роботодавця, який не цінує і якому байдуже, я, ну, я знаю, що бувають такі, да, що мені зараз потрібен цей, мені байдуже, буде в нього пенсія чи не буде, і яка в нього освіта, і чи він збереже свою кваліфікацію. Але і цей працівник, який має розуміти, що коли він погоджується на такі умови праці, навіть якщо зарплатня касира зараз більша, ніж зарплатня десь фармацевта, да, він має розуміти, що соціальний захист, він прописаний, ну, в ньому є певні умови, які потребують виконання для того, щоб потім в шістдесят років чи в шістдесят п'ять не здивуватися дуже. Ми не підтримуємо цю історію. Ми не підтримуємо, коли, наприклад, фармацевт втрачає свою кваліфікацію і його призначають асистентом фармацевта. Це різні професії з різними кваліфікаційними вимогами. І ми ніколи, коли до нас звертаються навіть лікарі з проханням працювати медсестрою, ніколи цього не дозволяємо. Так?
Але знов-таки є роботодавець, є працівник. Вони, у них є відношення, на які вони погоджуються обидва. І тут це більше питання не для органу влади, а для профспілки, можливо, якоїсь, да? Яка має захищати права працівника в тому числі.
Яку відповідальність несе роботодавець за невчасне проходження Б П Р працівником? Ви такими питаннями нас змусите, що прийдеться ще, да, і конкретні санкції прописати. Але, по суті, це, ну, як порушення і трудового законодавства. Да? Якщо е, не дотримано працівником е, кваліфікаційні вимоги, ну, по суті, це підстава навіть е, аж до звільнення. Я розумію, що, ну, зараз, коли брак кадрів, роботодавець, ну, не зацікавлений е, якби звільняти працівників, але е, у нас Держлікслужба також проводить свої перевірки на відповідність е, кваліфікаційним вимогам в тому числі.
Ми теж не звільняємо працівників.
Але ви, ви можете також подивитися, ага, ну працівники ніби і є з фармосвіти, але Б П Р не проходять, і це також, ну, серйозне порушення.
Ні, ну це пряме порушення, тобто це буде в будь-якому випадку припис на виконання і, відповідно, ну, якщо не буде виконано, це до анулювання ліцензії. Тому це один з пунктів ліцензійних умов дійсно.
Чи будуть зараховані бали за сертифікатом е, по циклу спеціалізації, дипломи про освіту, сертифікати фармацевта-спеціаліста, отримані у першому півріччі двадцять п'ятого року? Так, будуть. І відразу норма річна закривається. Якщо ви спеціалізацію е, пройшли, так, або там дисертацію захистили, так, е, вважайте, ну, все, ви вже норму річну виконали.